А коли прийшли з човна, люди зараз же його впізнали і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. І куди він тільки приходив, у села чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутися краю його одежі, і хто тільки торкавсь його, ставав здоровий. Фарисеї ж, які з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса, і, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, бо фарисеї й усі юдеї додержувалися передання старших, не їдять, поки не вмиють добре рук, і не споживають, повернувшися з торгу, поки себе не покроплять, та й багато іншого вони перейняли з дотримувань миття чаш, глеків, мосяжного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї: чом твої учні не поводяться за переданнями старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як ото написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі, ще й багато в тому роді.